Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплеї. Сьогодні ми будемо знову проходити нашу улюблену в лапках бабулечку, гринулечку, бабулю Granny через каналізацію. І мені пофіг, що зараз 22:14. Мені пофіг. Я захотів зняти відео, я знімаю відео. У мене є можливість, я знімаю. Зато завтра я не буду тратити час на це. Так. Боже, як я ж втомився. Я тільки зайшов в гру, я вже спати хочу. Я не знаю, мені хочеться спати. <laughs> Нафіга я туди поперся? Хай вона йде сюди, сюди, ага. Я поки буду чекати, що де є. Ні, нічого корисного нема. Як так можна? Гра. Як так можна? Блін. Я надіюсь, ви не чули цього звуку, того що то я об тумбочку коліном потерся. Блін. На всякий випадок відкрию. Ой-ой-ой. А, я її заманю, напевно. Блін. Там корисний предмет, головне не забудьте за нього. Ой, ні, тако тримати ближче біля себе екран. Бо мені, я не знаю, чи чути вас. Ой, наоборот, чи вам чути мене. Все, хай там собі чилить. Я їй цього баню влаштував. Нехай чилить там. Не звертайте увагу, що в мене якийсь голос такий сумний, просто я вже спати хочу. Тільки щоб була мотивація записати відео 30 секунд. А тепер я хочу спати. Два. Я вже забувся. Чекайте, ще кое-куди схожу. Блін, я динамік закрив? Ні. Якщо ви завжди чули, ну зараз принаймні чуєте звуки пердіжа, то якщо вам по-чесному сказати на чистоту, то в мене пальці по телефону шкрябають так. У м'ясо, да, кстати, треба. Що нічого нема? Код він мені нафіг не надо, я що? Я що, дебел брати код для дверей? Якщо цікавить через двері. Ну, в каналізації. Привет, як справи? Нормально все? У мене так само бошка відлітає від навчання.
Бляха. Ні. Ха-ха, лошара. У мене є пульт. Хай там десь буде. Ближче хоча б. Ой, бо ж то акумулятора, думаю, щось корисне. Скоріше все буде палка, да? Тут ніфіга не буде. Я дуже засмучений. Па-пара-пара-па. Пара-ра-ра. До речі, я був сьогодні на трансляції в одного ютубера. Чо я вам не сказав? Хоча кому я надо взагалі? О. Ні! Ні-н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 і. Як воно быстро бігає. Або то я помалу бігаю. А хоча да, ми ж у всіх частинах Слендеріни і бабці теж будемо так бігати. Ні! Чо все лагає? Я так програю вічно. Що це таке? А, це мені здалось. Мене шиза. Ні. Ні. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Закрий двері. Бачите, силою думок. Буде частина. Геніально. Зашибись. Я люблю кавуни. Я люблю кавунчики. Зараз нашій бабулечці прийде габелочка. Хай йде сюди. Я, кстати, ризикував цим. Давай. Yes! Так, і я, і я, і я біжу, візьму кавун херсонський з Херсону. Зріжу і з'їм його. Надіюсь, він не отруйний. Буду на це надіятись. Десь де я книжку бачу? 30 секунд. Па-пара-па, па-па-па. Що там нічого нам не треба, ба. Де що є? Де книжка? Де палка? Ніфіга нема. Взагалі, ніякого предмету. Так, куди б збігати? Стоп. <coughs> Вибачайте. Куди б мені збігати? Стоп. Блін, навіть не знаю. Я же так просто спати хочу.
Блін, де я? Ні. Та йди в баню, бабка. Та блін, як мені так ногу покласти, щоб я не терся об... Я знаю, де я ще не був. Де ця бабуля? Дуля. Come here. Іди сюди. Я ось. Ось перед тобою. Я хотів вирішив дещо провірити. О, там молоток буде. Та відкрий. Ніфіга нема. Блін, та що ти так відлітай? Та дай пройти! Я зараз маю бути і дуже тихо, і дуже голосно. Тихо, щоб я не розбудив нікого. Голосно, щоб вам було мене чути. Так що да. Я не знаю, на що записую це відео. У мене завтра є куча часу. Я вирішив його щось сьогодні записати. Ну, хоча це ж я, ви ще мене просто толком не знаєте. Так, там... Думаю, що за... Тут, скоріш за все, в криниці буде молоток. Що? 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 А це як? А як це розуміть? А як вона мене побачила? І де? Ща я вернусь до криниці, не переживай. Ти як мене побачила? Бабуля, ви не офігіли, ні? Ну що ж зараз роблять нормальні люди? Ну, принаймні, в ось цю годину 22:22 треба загадати бажання, щоб воно здійснилось. Да-да-да. Ось. Нормальні люди зараз сплять. Що роблю я? Записую відео для вас. Та блін, де молоток? Що де є, скажіть мені? Я ще тут не був. Тут, скоріш за все, буде special. І в мене є м'ясо. Бабка, я не знаю, вже проснулася, здається, да? Ну, наоборот же вона лягла спати. Та дай пройти. Довбана фігня. Да-да-да, вона вже вон лягла собі. Нормально так. А й бабка лягає спати. А я не лягаю. Дивно. І по м'ясу. У мене є. А мене через каналізацію які предмети є? Хоч би ніякого.
Бабуля, в мене є шматочок сала. Чи ж м'ясо? То то шашлик. <laughs> Я зроблю з цього прикольний момент. Хоча нічого смішного толком нема. Ну, хоча є падіння. Ото так. Ну ладно, все одно зроблю. Жрать. Бігом. Блін, я в ворони не дивився, що є. Треба глянути. Блін. Стоп, через каналізацію треба три предмети лише. В мене їх ноль. А ні, в мене один, здається, в мене плоскогубці. Де бубка? Тихо, я мовчу, ти бабка, ти не бубка. Та-та, ні-ні-ні-ні. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тихо, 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 тихо. Бабка, лясь, поспи. Проспися вже. Блін. Я міг здохнути. Я дебіл. Блін, я... Блін. Я пальця вдарив. Ні. Та куда? Хай тако буде. Я хотів тупо забрати зразу ці. От я ще заморозився. Добре, що я не розколююсь. Давай гони, що там в тебе є. Це в мене два предмети є вже, да? Чи це тільки перший? Я не знаю, я приносив якийсь предмет туди чи ні. Мені здається, ні. Де палка є? Не будь тут. Да, я приносив. А де палка буває? Стоп, палка буває на третьому поверсі. Я подивлюсь, чи там вона є. Що я зараз хочу пошуміти? Да. Та блін, воно знов замерзло. Бабка, лясь проспися вже нормально. А я принос? Да. Я ще тупо візьму туди залізу. Бах. Хо-хо-хо. Я хз, де палка буває. Палка буває на третьому поверсі, але я не дивився щось особо туди. Плоскогубці ці дуже погано кинути.
Вибачаюсь. Що тут? Ага. Дуже, кстати, корисний предмет. Щоб втихомирити бабку. Я, якщо що, серйозно говорю. Я не пам'ятаю, у мене пушка складена чи не дуже. Ні. Є взагалі ще частина дробовика? Чи нема? Думаю, що нема. Божечки, в мене вже екран. Ну, не екран, а телефон гарячий. Так що да, якщо що, це я дмухав. Алло, я тут. Я десь точно ще не облазив щось. Ну, блін. Де я що не лазив? Блін, злякався. Блін, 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 блін. Це що таке має бути? Значить, скрізь облазив. Ну, і пофіг на мене. Так само, як мені на неї. Значить, коротше, ліземо до того виходу, складаємо предмети. Цифра була 2, здається. Я здається, знаю, що там може бути. Бабка замерзла лошара, ха-ха. Єс. Блін, я вентиля забув. Ну, дебіл. Ну, дебіл, ладно, сюди схожу. Того, що я можу. Того, що я можу. Реально. От реально можу. А нафіга вони мені? Вони мені взагалі не надо. Але я їх візьму. Тихо. Ти ж не сюди йдеш? Блін, ну нафіга я виліз? До побачення. Боже, я ж не знаю, як мені сісти. Мені тут так неудобно, тут так неудобно. Вилазь звідси, прошу. Ні, вони мені треба. Я не знаю наш. А хоча ні, я знаю. Назад. Назад. Іди далі. Іди далі.
Та як ти мене побачила? Тебе що там, чого око є? Вали звідси, прошу. Вали. Що, реально звалиш? Вона тупо побігла, подивилася і знову побігла. Геніально об'яснив. Просто геніально. Якщо мене вб'є бабка, я цим молоточком їй по головешці. Там нема. Веду себе як дебіл. А чо я хіба? Я так і є. Ні, ну, боже, це так було круто. Посмотри, якби я чуть пізніше виліз би. Чекайте, ні, вона в мене щось так. Давай, давай. І мені цю штучку. Що це впало? Мені здалося, хто щось зелененьке впало. Ну, що це мені здалося. Щас скажу, не звертайте звуки на пердіжа, це мої пальці по телефону. Говорять. Тут нема палки, воно мені нафіг не надо. Я знаю, де, походу, палка. Якщо вона там, то це круто. Чекай, ти тут дещо глянеш. Ну, воно мені нафіг же не надо. Да. Ну да. Палка буде там, доски біля ворони були. Що? А. Ха-ха. Вона мене якось побачила. А як ти мене побачила? У мене питання, як ти мене побачила на під молоточком? Скільки треба було пушку збирати? <clears throat> Саме стрімне — це пройти до каналізації. Вот, тут буде палка, да? Да. Весь цей час вона була тут. Яка година взагалі? Мені якось по цимбалам, що там, яка година. Те, що мені в школу рано. Та мені нормально, взагалі нормально. Не виспився. Та й що потім у желізі, блін, треба в 21, в 20 лягати. А потім буде одне і те саме. Кидаємо палку. Беремо ключ.
Може звалить. Я тут свій склад роблю якби. Туди йди. Як мене задовбало. Такі що треба робити. Вам скоріше за все було мене не чути, я не знаю. Бо я завжди, коли переслухав запис, там, де була ця музичка, то там мене дуже погано. Та де воно? Я поняв, де воно. <clears throat> Там було мене взагалі погано чути, що дуже погано. Я не знаю, от там, наприклад, саму гру дуже добре чути, а от коли появляється Анджела і ця музика, то мене взагалі не чути. Я не знаю, на що я, куди я йду. А ні, в мене є план. <coughs> Вибачте. Блін, як я злякався. Муха. <clears throat> Блін, що мені так погано аж? Де ключ? Блін, я хотів рівно в 20 хвилині пройти, але дивлюсь, так не вийде. Сезам, відкрийся. Як я не хочу далі екстрим. Я не хочу екстрим, але мені треба. Я хочу зробити трансляцію. Я не знаю, мабуть, це буде на... Ну, я не знаю коли. Блін, я ще сам, знаєте, не знаю, коли буде та трансляція. Ладно, проходимо поки. У мене є таке, бо я хочу зробити її в трансляції. По-перше, я не знаю, як в мене вийде це чи ні. По-друге, мені треба такий день, щоб, по-перше, мені ніхто не завадив. Тобто, щоб десь там в кімнату не зайшли, наприклад. Ну, мені треба такого, щоб... Ну, от, типу, дати, то, типу, от, наприклад, мамі дати це ТТ. О, все, не заходь в кімнату, в мене буде ефір. О, по-друге, скоріше за все, ніхто на ефір не прийде. Скоріше за все. Я не знаю, я випущу опитування. Ось. Блін, я ще якесь там теж мав опитування викласти, я забув за нього, вибачте. Ось. По-друге, я не знаю, чи X-Recorder може... Ну, я знаю, там може зробити трансляцію, але я не знаю, чи в мене вийде. І вдруг в мене не зупиниться запис самий. Тобто там заглючить десь і в мене ефір. П'ю, і все. Ось, тому да. Ну, я хочу щось так на вихідних, але я не знаю по планах. Тобто, або мені треба брати десь на цьому тижні, о, або мені треба десь, типа, ну, якось там, типа, сказати, типа, не заходьте в кімнату, у мене ефір. О. Ну, це якщо на вихідних. Ну, тобто, якщо я буду, наприклад, я не знаю, якщо тривога буде, то нас відпустять зі школи, то да, я проведу ефір. А так я не знаю.
<coughs> Вибачаю ще раз, у мене кашель. Ось, тому да, я не знаю. О, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео, чи ні. Критикуйте мене, може, щось десь не так, виправлю. На звуки пердіжа ще раз кажу, не звертайте уваги, то пальці по цьому, по телефону стукають. Навіть зараз вам можу показати, слухайте. Почули? Надіюсь, почули. Ось. Ну і ще я можу десь там десь ногою по тумбочці випадково пошабуршав і все. Ну чи постукав, як там правильно казати. О. Тому да. Як вже от нас 22:36, нормально клас. О, ставте лайки, я ще раз повторю, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ось. Ну а з вами був я, Діма, ви були на каналі Дмитро Геймплеї. Всім пока!